Доброго здоров'я, глядачі, хто зайшов на канал. Е, Там я знімав перше відео, як не треба робити, як нежелательно, щоб не влізти, не спалити гроші в нікуди. Взяти дешевий котел, дешеве обладнання, а потім дуже дорого заплатити. А в цьому відео я розкажу на живому прикладі. Е, Я не кажу, як е, треба вам робити чи не треба. Я просто покажу, як у мене. Нравиться вам, чи там подобається, чи не подобається, в когось краще, хуже. Ну, я покажу, як іменно в мене. Дивіться, я поставив е, котла, бо мене питали. Е, значить, до цього в мене стояв трошки нижче, я тут зробив е, загрузку більшу, е, оте все діло. Значить, що в мене виходить? Я зараз пробіжуся е, швиденько, по, починаючи з будинку, по гідравліки, і до котла я вам пару слов е, накидаю. Значить, дивіться, по будинку квадратура виходить сто двадцять, ну там грубо, без мало, там сто двадцять квадратів. Будинок е, в мене класно утеплений, дуже класно утеплений. Там по стінам виходить в районі п'ятнадцяти сантиметрів, наче середини по везде по п'ятнадцять, угли там по десять. Ну, грубо говоря, п'ятнадцять сантиметрів. Е, Пластикові вікна, е, скажем, стоять. Ну, бу- по утепленню, скажем, е, шикарно. Дивіться, по гідравліки. В будинку в мене виходить п'ять батарей. п'ять батарей. До чого я веду, я потім далі вам скажу, до чого це. п'ять батарей, у ванні теплий пол і сушилочка у, у ванні. Все, більше нічого немає. На кухні там прихожа, тамбур, воно без, без утеплення. Там холодний тамбур, оце все діло, хватає то, що з ванни йде тепла, е, ну, з головою, практично його хватає. Дивіться далі, по, по гідравліки. Да, у мене тут ось виписано, по гідравліки. Значить, дивіться, я по гідравліки, все. Е, По будинку я вам сказав, п'ять батарей. Що таке п'ять батарей у мене стоїть в будинку? В будинку п'ять батарей, ну, я вам скажу так, це п'ятдесят літрів води на весь будинок. Достатньо, достатньо вище криші. Значить, по котлу, дивіться, котловий контур. Е, Котловий контур. Дивіться, немає нічого. Я не хотів про гідравліку розказати. Воно в кожному будинку, в своєму. Дивіться, кожен мастер, е, скажімо так, робить по-своєму. Я не хотів це, скажімо, такого виносити, обсуждати. Ну, я покажу, як в мене. Дивіться, в мене е, ось о, гідравліка, в мене два насоса. Е, Верхній той, що йде на будинок, і нижній котловий насос. Все, більш немає нічого в мене. Ні перемичок, ніде нічого, більше немає нічого. Що я зробив? Дивіться, е, контур, у мене маслає нижній насос. Оце патрубок йде на теплі пола, на ванну теплий пол. Я хотів його пробувати самотьоком, звісно, він не пішов. Я його пустив перед насосом. Перед насосом воно підтягує, не ставив ні ще одного насоса, не ставив ні поніжайку, там, то, терморегулятор, термоголовку, нічого не ставив. Я просто придавив краном. Пол нормально, все чітко гріє. На сушилку, що в мене було? У мене отоплення було изначально е, самотечного типу. І в мене там одна труба йде подача, вона аж під потолком, наче по будинку з ванни там йде. Я туди врізав сушилку. У мене сушилка під самотьоком. І мені цього достатньо, щоб воно його це все підколочило, підмішувало, щоб без всяких кранів, без всякого, ето саме, без цього всього діла.
Значить, що, дивіться, я вам розкажу по дровах. Ось, от дивіться, значить, чого я його зробив більший, е, вищий, чого тако остановився на ньому. Значить, в ньому, виходить, загрузка більше, ніж в того котла. Мене те, того котла хватало на сутки. Там дров знизу було, зверху і три відра. Це суточна норма. Тут, грубо говоря, ось о, загрузка суточна. У мене виходить п'ять відер тирси і дві дровиняки. Е, чого і що і де в чому. Значить, дивіться, в мене пішла сильна економія по дровам. Значить, в сутки в мене дві дровиняки. Оце я загрузив на слідуючі сутки, я на сутки його. Його я закладав, е, його хватає на півтора суток. Якщо положити там дві товстих знизу, дві дебелих зверху, до півтори суток він витягує свободно. У мене немає такого поняття, що там е, не хватить, чи треба бігти, чи що. Ну, скажімо так, в мене м, більше, скажімо, я сказав, комфортніше опа- опалювати. Я більше став м, свободніший, грубо говоря. Я п'ять відер ввалив, дві дровиняки. Що в мене виходить? Значить, е, дивіться, по дровам в мене йде на отопительний сезон вже більша половина пройшла. Ну, якщо я три куба натягну, то це буде дуже добре. По тирсі, да, я машину спалю. Я тоді якось був, е, знімав, показував, машина, в мене там двадцятикубовка, е, грубо говоря, дві тисячі я задав за машину тирси. Ну, я думаю, це недорого, не треба не різати, не рубати, привіз собі і грузи. Значить, е, тирса йде ось в мішках. В отаких, в отаких мішочках іде тирса. В мішку, виходить, на три дня. Оце там о чотирнадцять шістнадцять відер, де трохи більше, менше. Я собі нагрузив відер, у мене тут двадцять п'ять відер. Оце, на, дивіться, на п'ять днів. Я собі один раз загрузив, поставив, все. І на кожен день, значить, п'ять відер. п'ять відер е, тирси, дві чурки зверху. Зараз я загружу, я ще й вам і покажу. Значить, по деньгам, дивіться. Значить, мішок тирси, виходить, тридцять гривень. Е, тридцять гривень мішок. Із мішка це три дня. Із того мішка три дня. Значить, п'ятнадцять відер це тридцять гривень. Ну, дві дровиняки на день, ну я їх не знаю, як, як обсчитати, посчитати. Ну, я посчитав, ну, ще сім гривень. От, грубо говоря, це на день сім гривень на дрова і десять гривень на тирсу, на п'ять відер тирси. Получається, оце суточна норма. І того, результат, дивіться, це ну просто тупо сімнадцять гривень в сутки. Дивіться, я округлю вам двадцять гривень в сутки. На тридцять днів це виходить шістсот гривень. Що я маю за шістсот гривень? Я маю е, опалення в будинку, температуру. У мене, кстати, датчик ще по гідравліки не додав, забувся. Е, датчик комнатної температури. Там чи двадцять три, чи двадцять чотири, щось таке дівчата собі виставили. Це як хотять. У мене помощник, е, тіктоковець такий, йому чотири роки, він любить забігати в хату і з неї все злітає з неї, остаються труси і майка. І так устраює, значить, ну, значить буде так. Значить, що я маю? Опалення, яке саме себе регулює, значить, коли йому включить, в мене стоїть датчик, він на верхній насос.
Він, е, скажімо, температура впала там на пів градуса, він включився, нагнав і він виключився. Все, він мовчить, котел не пале прекрасно. У мене стоїть теплоакумулятор, в мене стоїть ось другий контур. У мене стоїть другий контур, е, по гарячій воді в мене теж проблем ну ніяк. Це бойлер на літо. Літом я його включаю, він в мене зараз не працює. І того, і того, дивіться, підведемо, двадцять гривень. Ну ось я собі виписував такого в мене. сімнадцять гривень в день, ну хай двадцять, ну шістсот гривень. Дивіться, виходить, оцих шістсот гривень, значить, в мене опалення йде сім місяців. Давайте по-бистрому, по-грубому. сім на три, двадцять один, двісті, двісті десять днів. двісті десять днів. На двісті десять днів я трачу шість тисяч гривень. Оце моє опалення. Це я рахую нормальне опалення. шість тисяч гривень. Ну, дивіться, я ще дрова посчитав. Дрова три куба, ну я думаю, це не така велика проблема, щоб там купляти їх чи що. Три куба дорізати, там якогось мотлоха того. Ось ось ззаді, дивіться, в мене дрова. Є і отакі дрова кидаю, і отакі. Тут була трохи береза, я, ну, я її стараюсь не кидати, вона сировата, на той год буде кидатися. Ось отакі дрова, ось акація, дві штуки. Ось оце прошлогодні в мене. Вони сухі, оце в основному. Так, на сезон, дивіться, в мене пішло на тирсу, я віддав е, дві тисячі, так, і на дрова, я вважаю, там на три куба, хай ще чотири тисячі, шість тисяч. шість тисяч на сім місяців. Запам'ятайте, шість тисяч, ну ні хрена, не шістнадцять тисяч на півтора місяця. Люди, про що ви думаєте? Ну це, ну це ж це маразм, це ідіотизм. Вона ввалить п'ятдесят тисяч на отоплення. Їй хтось якесь падло посоветувало взяти того котла, зробили те отоплення, їй там нарозказувало, що він буде горіти шість годин, да производитель вам каже шість годин, він дає максимальне на хороше утеплення, на хороші дрова, на, і там куча-куча, куча всього. Вона увалить за отоплення п'ятдесят тисяч. Люди, ви що, подуріли чи що? Де шість, де п'ятдесят? Подумайте, що ви робите. Ось, о, дивіться, живий, я зробив його. Е, так, я не хвалю, не іменно не беріть у мене, там, не заказуйте. Хто хоче побачити мого котла, зайдіть, е, Толя Котли, ви побачите, як він працює. І в мене є і отзиви, і він є і на западній, там жіночка з западної, є в мене котли і на западній, везде. В мене і отзив. Люди довольні, він працює. З чого він зроблений? А не таке, що купуєте, а в ньому топочка на сімдесят чи на вісімдесят літрів, і ви хочете, щоб він у вас горів, що там, дванадцять годин? Ні хрена так не буде. Просто не буде. Буде три години. Все. Забудьте. Ви, значить, ота жіночка живе кочегаром, їй треба спать коло того котла. Або нанять ще якогось мурлика, щоб він жив коло того котла. А той, хто йому посоветував, ну що, блін, а ну його, я не знаю, ну його кончить треба, бляха, ну це, ну це капець.
І зараз покажу вам, е, як я загружаю. Я вже казав, оце в мене суточна норма, щоб ви розуміли. Дивіться, е, значить, я можу загрузити його на півтори сутки. Ну там яка різниця? Буде, скажімо, такі дрова знизу будуть товстіші. І зверху такі бревна. Ну там в мене показував я, такі, що більші бревна. Тоді на півтора сутки хватає. Це з головою. У мене немає такого поняття мороз, не мороз, туди я регулюю, не котел мною керує, а я котлом керую, розумієте? Я можу його загрузити на сутки, на півтора. Можу, коли тепло, скажімо, плюсова йде, від нуля і на плюс. Я так само його гружу на сутки. Ну різниця в чому? Різниця в тому, що я просто не загружаю повну. Я загружу його так. І він ті ж самі в мене сутки робить. Зараз я покажу, м, як я його загружую, і потім загружу, і потім я покажу, як він горить. Бо в мене там ще питали, як він у вас працює. Дивіться, дуже просто. Е, включилося тепло на будинок, е, погнало, прогнало в тепло акумулятор, потім він включився. Працює він в мене в режимі десь минути дві-три він працює, прогнав температуру таку разів два-три, може, м, разів два. По три минутки. Він прогнав, все остальне в режимі він е, ожидання. Поки опять будинок не включиться. Працює тільки продувка. Там я вставлю десять на десять, десять секунд е, через десять хвилин. І його йде продувка. Все. І в цьому режимі він просто такий, він і не тухне, і не горить. Він просто так притухший, стоїть, жде, поки в слідуючий раз, значить, не, не включить. Зараз я покажу, як я його загружу, ну, і щоб ви бачили, що воно виходить. І скільки там всередині остається, оце я вчора його загрузив. Вчора я загрузив, скільки там що осталося і скільки що влізе. Видно? А ну, видно що-небудь? Оце дивіться, вчорашні дві дровиняки лежать, бачите? Вчорашні дві дровиняки. Все, вони там остаються, це з вчорашнього дня. Наверх я валю п'ять відер тирси. Трошки, трошки пильно, ну це тирса мелка, вона трохи дає пилюку. Вона трохи самої, самої тирси пилюка трохи летить. Скажімо так, щоб трошки легше не хуртелять, то воно було б, звісно, трошки чистіше. Так, щоб бігом, бо і так виходить відео, відео затягнуті. Дочка кричить, давай швидше, бо відео затягнуті. Оце, дивіться, п'яте відро. Тоді, пам'ятаєте, я вам показував, три відра більше не влазить. Зараз в мене п'ять відер.
О. Оце в мене п'ять відер. Трошечки так поправимо. Раз, два. І дві дровиняки зверху. Оці дровиняки прогорить тирса. І ці дві дровиняки будь внизу. Завтра, скажімо, те ж саме буде. п'ять відер тирси, отакі дві дровиняки. Все, загрузка, загрузка є. Значить, я його, я його закрив. Я його закрив, я знаю, що сюди в котельню більше ходити нема. Я сюди хожу на перекур. Шибер закрив. Оце включив. Питали в мене, як він і скільки він, що він горить. Ну, дивіться, він включається дві-три минути, він нагнав температуру, підігнав його, там, це коли будинок включається, і все. Питали, чи як він, чи постійно є плам'я, чи ні. Ну, я не знаю, хто там як є, чи нема. Я його включив, мене сразу, скажімо, грубо пішов, він розігнав, ось я загрузив його, його дві секунди, дивіться, я при вас зараз відкрию, покажу, що там всередині робиться. Зараз трохи кинуло, бо свіже закинуто, воно трохи насипалось. Оце в ньому, оце його режим. Коли більш-менш він вже розгориться, стабілізується, іде трошки менше плам'я. Оце дві-три минути і він виключився. Значить, по чисткам, що там, я там розказував, був якось, ну я повторюсь, дивіться, в якому плані. Значить, всередині я практично його не чищу. Е, значить, зроблено камера загрузки полусухого типу. У мене п'ять стінок без води. Воно там всередині все вигорає, я там, там нема що чистити. Пепел там раз в тиждень, ну чотири-п'ять днів. Е, трошки, може, другий раз частіше, бо тирса, бачите, воно тирсу жене, трохи її, наче оце при запусках, коли свіже перезагрузки, то трохи просипається, то воно його наче чищу. І то раз десь раз в тиждень його прочищаю. Більше я не чищу. Трубу я не чистив ні разу, воно там, ну, воно не потрібно, я заглядував, воно не потрібно. Е, в такому плані. Оце, що я ще можу так сказати. Подивіться, хто хоче зайти на канал Толя Котли, номер буде, не скажем, вставлений. Подивіться, з чого зроблений котел, як він і те саме, як він працює. У мене там багато відео, як я провіряю котли. Кого цікавить, зайдіть, подивіться.
До чого це все було знято? Люди, не беріть мотлоха, не беріть, питайте в людей, у кого вже стоять котли, як вони працюють, які проблеми возникають, скільки топлива, рахуйте кошти, скільки у вас піде топливо, скільки грошей, коштів піде на топливо. Потім те все, що ви е, купили задешево, виходить дуже задорого. Ви починаєте міняти котли, починаєте думати, що його викидати, як та жінка каже, я його виключу нафіг, буду тягнути газ, бо це неможливо, каже. Ну я її розумію, п'ятдесят тисяч на топливо викидати, ну да, їй дійсно дешевше, мабуть, буде протягнути газ, топити газом.